Середня місячна температура повітря в червні на Сумщині становила сімнадцять-вісімнадцять з половиною градусів, що на один градус нижче за норму.
Вересень, тобто, ну, якщо пам'ятаєте минулі роки, то в вересні було досить тепло,
Про це розповів завідувач сектору метеопрогнозів Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов. Максимальна температура на початку місяця склала тридцять чотири градуси, додав він, а найнижча – сім-дванадцять градусів на поверхні ґрунту.
нижче кліматичної норми. Насправді це не є якоюсь аномалією, тому що, як правило, середньомісячні температури повітря майже кожного місяця року вони коливаються на декілька градусів, буває нижче кліматичної норми, але за останні роки, десь двадцять-тридцять років, в зв'язку з глобальним потеплінням, у нас вже намітилась така стабільна тенденція, коли майже всі місяці року на один-два градуси були теплішими від кліматичної норми. От. Також, що стосується опадів, то в червні сума опадів за місяць склала шістдесят-вісімдесят міліметрів. Це в межах кліматичної норми, але на заході випало в два рази більше, тобто на метеостанції Конотоп і Ромни в два рази більше опадів, ніж місячна норма.
Також розповів синоптик, для червня цьогоріч були характерні часті грози, град, шквальний вітер. Як розповів Юрій Літвінов, температура води в річках Сумщини нині становить від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. В озерах вона може бути дещо теплішою. У Сумах стаціонарний пост, де вимірюють температуру води, розташований на річці Псел, неподалік Харківського мосту. Температура води тут станом на друге липня сімнадцять градусів. Це, за словами синоптика, нетипово для кінця червня. Людей біля води немає. А це пляж біля міського озера Чеха. В обід тут купається одна жінка. Пані Лариса говорить, вона зараз у відпустці, тому на пляж ходить майже щодня, незважаючи на погоду і відсутність компаньйонів.
Погода дуже гарна, вода дуже тепла, дуже хороша. Дуже хорошо відпочивати. Мені тут подобається, дуже, як-то так, дуже аура, мабуть, хороша, так хорошо, не знаю.
Сумчанки Альона та Анна діляться, купальний сезон цього року ще не відкривали. Приходять на пляж біля озера погуляти з дітьми.
Літо не таке, як літо повинно бути.
А діти не просяться?
Ні, не проситься ще.
Тому що холодно, як же ж не проситимуться.
Угу. Але все одно приходите на озеро гуляти, да?
Так, звичайно.
Да.
Подобається тут?
Дихати свіжим повітрям. Подобається. Головне, щоб тихо було.
Та хай хоча б так.
Щодо впливу погоди на врожай, синоптик пояснює, прохолодна погода була задовільною для формування врожаю ранніх зернових культур і при цьому несприятливою для активної вегетації теплолюбних культур. Дощі ж ускладнювали сушку трав і спричиняли активний ріст бур'янів. Потеплішання ж на Сумщині слід чекати з четверга, говорить Юрій Літвінов.
Під дією антициклону, який до нас насувається з заходу, тобто це область підвищеного атмосферного тиску, відбудеться припинення опадів і досить таки значне підвищення температури повітря. Тобто вже в четвер, п'ятницю та суботу ми очікуємо температурний режим в денні години в районі тридцяти градусів тепла.
Вночі, додає синоптик, температура повітря становитиме чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. Анна Книж, Анна Волох та Світлана Драган. Суспільне новини Суми.